Це Скала Подільська, маленьке містечко на півдні Тернопільщини. Ми приїхали сюди на один день, щоб вкрасти донечку з табору Збруч, взяти її в обійми, поїсти разом смачненького і трішечки втекти від усього. Ось наш дивний готель «Тридев'яте царство». Зараз покажу вам номер. Все тут зроблено з ідеєю, підземна тематика, кам'яні арки, розсіяне світло. У готелі всього 6 номерів, ніби на обраних. І ми зупинилися в номері, схожому на печеру. Ось ви бачите, який він. Дітям тут цікаво, атмосфера затишна, хоч дещо дивно. Оцей янгол, до прикладу, мене лякає особисто, тому що він прямо над моїм ліжком. Але щось таке особливе в цьому таке є. Є маленький тут підйом на другий поверх, але там просто два зручних крісла, столик, ось зараз вам покажу. Дуже якісне дерево всередині, тобто видно, що коли він був збудований, це робилося так досить, досить гарно, якісно. Ось діти бігають знизу. <clears throat> Тут виглядає з віконечка, там одна лише машина наша стоїть. Взагалі місто настільки тихе, ніби тут немає людей, немає машин зовсім. Ось ванну кімнату ще вам покажу. Тут ця шторка, мені здається, трошки псує <laughs> інтер'єр. Зараз ми її заберемо. Ось, щоб ви знали, яка тут ванна. Яромир зробив дуже багато підходів цими сходами, і добре, що він вже трошки старший, тож ми не надто хвилювалися. Ну що, час рушати на прогулянку. Це, до речі, околиці готелю, дуже такі цікаві. Є де прогулятися, гарно співають пташечки і дуже мило навколо. А ми, звичайно ж, рушаємо до замку. Його руїни стоять на березі річки Збруч. Це скала Подільський замок, оборонна споруда ще з 14 століття. Колись він був частиною могутньої лінії укріплень проти татар.
Зараз залишилась лише порохова вежа, залишки стін і видовищні краєвиди на долину.
Drive my car to my little job. Find some peace in the stations that I throw on.
Ось подивіться. Тут хочеться якось помовчати, просто подивитись на горизонт, на небо,
But I wish there was a song with your name as the title.
побути разом.
Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
З Аделінкою ми, як завжди, щось знімали в YouTube. Вечірні ніжності разом.
And the moods that I hate, I tend to embrace.
Тут я прокинулася вранці, захотіла випити кави на балкончику.
Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
Ось, власне, і все, день пролетів. Іноді не треба багато, просто побути разом.
Got no frown on my little face. Why am I freaking cute sometimes?
На зворотньому шляху ми заїхали до села Лосяч, там стоїть один з найкрасивіших костелів, що ми бачили, неоготичний храм святого Антонія Падуанського.
Drama,
Подивіться на це. Ну все, рушаємо додому. Нашу Аделю залишаємо ще на 10 днів. Ось вам пару веселих фото.
'cause I'm tired of feeling low.
Наостанок мій подарунок від донечки.